Перед початком відео хочу подякувати всім моїм патронам та патронесам, котрі підтримують мене на Patreon, а також спонсорам на YouTube. Аби підтримати мене копійчиною, можете поглянути в посилання в описі відео, але переконайтесь, що ви вже підтримали нашу армію. Завчасно дякую вам за перегляд, не забувайте залишати коментарі і будь-які активності під відео, бо це допомагає йому просуватись алгоритмами YouTube. Більше вас не затримуватиму, приємного перегляду. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Токіо, Японія. Індустріальний центр красивої країни, економіка котрої розвивається семимильними кроками. Столиця із населенням чотирнадцять мільйонів мешканців. Київ, Лондон чи Нью-Йорк. Мешканці цих міст не з чуток знають, як це – жити в густонаселеному мегаполісі. Ну, хіба для схожості додати кілька зайвих мільйонів та навісити якомога більше неонових вивісок зі стильними ієрогліфами. У японських компаній є неписане правило – традиція виплачувати працівникам грошові бонуси двічі на рік – влітку, в червні або липні та зимою, ближче до Нового року. Наша історія розгортається саме зимою десятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Саме тоді чотирьом охоронцям банку Nippon Trust із Кокубунджі, префектура Токіо, було доручено перевозити саме ці грошові бонуси для робітників відомої сьогодні у всьому світі компанії Toshiba. Гроші перевозились в залізних скринях, що знаходились в багажнику службового автомобіля. триста мільйонів єн. Згідно обмінного курсу тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, це приблизно вісімсот двадцять тисяч доларів. Але із врахуванням інфляції, просто аби ви зрозуміли справжній масштаб, сьогодні це приблизно п'ять-шість мільйонів доларів США. Раптом навпроти в'язниці Фучу автівку зупиняє молодий офіцер із мотоциклетної поліції Японії. Занепокоєний поліцейський повідомляє охоронцям, що будинок начальника банку було підірвано. У поліції є достовірна інформація, що цей службовий автомобіль теж заміновано. Охоронці одразу ж вийшли із автівки. Повідомлення цього офіцера не дуже то їх здивувало. Сам поліцейський заліз під машину, аби знайти там вибухівку або ж переконатись у її відсутності. Буквально за мить з-під машини почала підійматись хмара диму, а тоді й червоні язики полум'я. Поліцейський заволав, що під машиною встановлена вибухівка Сі чотири, та наказав всім відійти якнайдалі і сховатись за найближчим укриттям. Охоронці кинулись тікати до стін в'язниці, кожен сховався де зміг, часу на роздуми не було.
Вони почули якийсь глухий звук, схожий на вибух, а тоді шум двигуна автомобіля, котрий одразу ж почав віддалятись. Коли вони вийшли за укриття, службової автівки вже не було видно, лише клуби диму. Кажуть, що ідеальних злочинів не існує. Буває погана робота детективів. Що ж, той, хто вкрав триста мільйонів єн в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, має свої аргументи щодо цього. Привіт всім, хто ще не спить опівночі. Це історія найбільш нахабного та геніального пограбування в історії країни вранішнього сонця. Скільки грошей може забрати із собою одна людина? Обов'язково бути мобільним. Діяти потрібно швидко, адже секундна затримка може коштувати загального результату операції. Зазвичай у великих пограбуваннях бере участь група добре озброєних злочинців, але іноді достатньо кількох довірливих охоронців, ну і хорошого плану, продуманого до дрібниць. Коротше кажучи, потрібна велика брехня. Без невеликих подорожей в часі нам традиційно не обійтись. Тож давайте для початку розберемось із тим, що ж насправді відбулось десятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Токіо під час пограбування. Звичайно, поліцейський був фейковим, несправжнім. Сподіваюсь, не потрібно уточнювати, що якби пограбування влаштував справжній поліцейський у своїй формі та на службовому транспорті, так його було б надто легко вичислити. Втім, форма була вкрай реалістична. Була вона підробкою, чи злочинець десь дістав справжню поліцейську форму, до сьогодні залишається загадкою. Але переконливий зовнішній вигляд занепокоєного молодого поліцейського – те, що треба, коли потрібно обдурити вже завчасно підготованих охоронців. Але про це трохи пізніше. Отож, офіцер різко зупинив службовий автомобіль, повідомив, що автівку заміновано. Коли він начебто шукав вибухівку, піднявся дим, щось загорілось. Насправді ж грабіжник використав сигнальну ракету, котра не тільки створила вражаючий ефект пожежі, але й той самий глухий звук вибуху трохи пізніше. Щойно охоронці відійшли на потрібну відстань та сховались, грабіжник сів у їхній автомобіль та поїхав у невідомому напрямку, залишивши збентежених охоронців посеред залишків диму.
Але чому вони взагалі так легко на це купились? Чому не попросили посвідчення? Чому так легко повірили, що будинок начальника банку було підірвано вибухом? Звичайно, можна було б все списати на поспіх, життя в небезпеці, мовляв, немає часу розбиратись. Можливо, звучало б логічно, але це надто легка відповідь на складне питання. Ось тут ми й повернемося в часі назад на два тижні, коли начальнику банку почали приходити погрози від незнайомця. Це були листи та дзвінки з таксофону, котрий неможливо було відслідкувати. Погрози та хибні тривоги були настільки частими, що стали майже буденністю. То хтось начебто замінував службову машину, то його будинок, то саму будівлю банківського офісу. Час від часу поліцейські обшукували автівки та будинки, шукаючи там вибухівку. Але щоразу виявлялось, що тривога була хибною. І так, все це робив наш молодий та хвацький злодюжка. Та й час він обрав не навмання, в нього було чітко два тижні, аби посіяти паніку серед працівників банку, змусити їх боятись ймовірного вибуху, або хоча б переконати в тому, що поліцейські перевірки та обшуки – це нормально. Саме тому охоронці зовсім не здивувались, коли їх зупинив поліцейський і ніяк не опирались обшуку автомобіля, оскільки раніше поліцейські були справжніми. Однак детективам, здавалось, дуже пощастило. Грабіжник залишив по собі величезну кількість доказів. Власне, на місці злочину та поруч нього було знайдено понад сто двадцять речових доказів, залишених злочинцем. Але є нюанс. Враховуючи все те, що я вам щойно розповів, враховуючи рівень підготовки до пограбування, вас не бентежить ця неймовірна кількість залишених доказів. Почалось наймасштабніше розслідування в історії Японії. Без перебільшень. У розслідуванні брали участь понад сто сімдесят тисяч поліцейських. Підозрюваними в загальній кількості вважались до ста десяти тисяч мешканців країни. І це офіційно. Майже вісімсот тисяч так званих фотороботів злочинця були розповсюджені у всі префектури Японії. Десятки поліцейських померли від перевтоми, сотні втрачали свідомість. Так сильно на них тиснуло керівництво. І все це заради розкриття одного єдиного пограбування, котре тривало не більше трьох хвилин. Цікаві цифри. Чи не так? Ну що ж, це не останній урок арифметики на сьогодні. сто двадцять речових доказів на місці злочину, включаючи сам мотоцикл грабіжника. Як з такою кількістю речових доказів можливо не знайти хоча б якихось слідів злочинця, запитаєте ви? Ну, наприклад, якщо всі вони були залишені навмисне.
Різні предмети приводили детективів до абсолютно різних людей. Мотоцикл було вкрадено в якогось хлопця з передмістя. На місці злочину було знайдено чиїсь документи, у провулку чужий одяг. І поліцейським потрібно було перевірити всі ниточки між цими предметами та їх власниками, бо може серед них вони знайдуть злочинця, або хоча б хтось приведе їх до злодія, котрий вкрав ці предмети і, вірогідно, і ці триста мільйонів єн. Враховуючи всі раніше наведені цифри, важко сказати, що поліція погано працювала. Детективи докладали максимум зусиль, вони працювали не шкодуючи себе, але все марно. Відбитків пальців, знайдених на місці злочину, теж не було в базі даних. Зрештою, самі відбитки пальців та ще тема для обговорення. Може, колись зроблю про це окреме відео, але поки що просто уявіть собі порівняння відбитків пальців на око із сотнею тисяч підозрюваних. Як ви розумієте, непросте завдання, але почекайте. Відбитків пальців теж було декілька, тобто різні відбитки одного й того ж пальця наче належали різним людям, наче грабіжник навмисне давав їм, ну тобто різним людям, потриматись за кермо мотоцикла. А тепер питання, чи був сам грабіжник в рукавицях? Ніхто не міг згадати, тож цей метод майже одразу довелось відкинути. Але, як здавалось детективам, злочинець таки допустив одну помилку. Вкрадений ним службовий автомобіль знайшли майже одразу. Звичайно, злочинець перекинув гроші в інший автомобіль, котрий теж вдалося знайти досить швидко завдяки свідченням очевидців. Але, вгадайте що, цей автомобіль теж було викрадено. Його злочинець покинув десь на окраїні міста. Вірогідно, він перекинув гроші в третій автомобіль, котрий знайти так і не вдалося. Але якби й вдалося, можливо, це був би ще один черговий підставний доказ. Так-так, з такою кількістю підставних доказів токійські поліцейські ще не зустрічались. Та все ж було кілька цікавих підозрюваних у цій справі. Першим вірогідним підозрюваним був син одного з поліцейських міста. В нього не було переконливого алібі, але й доказів проти нього теж не було. Детективи керувались логікою, що злочинець мав володіти бодай якоюсь інформацією про перевезення грошей, тому почали перевіряти офіцерів поліції. Та й форму цей хлопець міг взяти десь в батька. Через кілька днів хлопчина наклав на себе руки і не був офіційно названий підозрюваним. дванадцятого грудня регіональна газета звинуватила в пограбуванні місцевого двадцятишестирічного мешканця. Поліція швидко арештувала його за фейковим звинуваченням, аби допитати. Ніяких доказів у поліції не було, але якщо звинувачення виправдаються, буде вже неважливо. Але ось невдача. Не варто було вірити місцевим газетам. Хлопець мав міцне алібі, адже в той день він простоював у чергах на медогляд, про що свідчили численні довідки від різних лікарів в різний час того дня.
За незаконний арешт головного детектива у цій справі на ім'я Мацуо Муто було звинувачено у зловживанні владою та відсторонено від служби. Загальна паніка серед поліцейських щодо цієї справи вже швидше заважала, ніж допомагала, а керівництво вимагало результатів. З часом все розслідування зайшло в глухий кут, грабіжника так і не знайшли, а термін давності таких злочинів в Японії складав всього сім років. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році розслідування офіційно закрили. До речі, згідно місцевого законодавства, злочинець міг просто вийти з тіні, заявити, що це він був тим самим сумнозвісним грабіжником і йому за це абсолютно нічого не загрожувало. Але ніхто так і не зізнався. Ну, тобто, дехто таки зізнався, але давайте по порядку зараз поясню. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році репортер із журналу Осаки Щукан заявив, що розкрив справу тридцятирічної давності. Його історія була наступною. п'ятдесятип'ятирічний Юджі Огата попався на тому, що дав десятирічному хлопчиську банкноту номіналом в п'ятсот єн, котра, за словами журналіста, була саме з тої викраденої партії. Пізніше Огата публічно заявить, що він і є тим самим грабіжником, що вкрав триста мільйонів єн рівно тридцять років тому разом зі своїм партнером, із котрим вони невдовзі розбіглись своїми дорогами. Проблема тут полягала в тому, що Огата не був багатим. Він був звичайним сім'янином, що жив у дешевій квартирі з дружиною та середньою щомісячною зарплатнею. Не дуже схоже на мільйонера, чи не так? Та й ніяких доказів, окрім сумнівної банкноти чи слів самого Огати, не було. А його дружина, між іншим, називала чоловіка базікалом, який постійно вигадує собі пригоди, яких насправді не було. А якби за ті тридцять років у нього була б бодай частка тих вкрадених грошей, їм би не довелось обом працювати на двох роботах, аби зводити кінці з кінцями. Насправді, таких людей, як Огата, жадаючих хвилини слави за рахунок славнозвісного пограбування, було більш ніж достатньо, однак ніхто не зміг довести, що він і був тим самим грабіжником. На цьому, в принципі, історія і закінчується. Часи змінюються. Сучасні технології навряд чи дозволили б вчинити таке сміливе пограбування одній людині сьогодні. Всюдисущі камери відеоспостереження, розпізнавання облич, де-не-де навіть відбитки пальців почали не на око порівнювати. І я не жартую, реальний світ не детективний серіал. В більшості навіть розвиненого світу все досі так погано, ага. Я хотів ненадовго відійти від звичної тематики каналу, розповісти не про вбивства, трохи вас розслабити, розважити, але при цьому тримати марку детективної історії. Ну, і ви знаєте, що я люблю всяку японщину.
Було б майже гріховно не розповісти вам про найбільш цікаве пограбування країни вранішнього сонця, принаймні із вдалих. Однак це зовсім не означає, що вам варто намагатись повторити щось подібне. Деякі речі вдаються лише один раз, та й не забувайте, що ми хочемо жити в правовій державі, де працює закон і де закон поважають. Тож щиро бажаю вам чесно заробити свої триста мільйонів єн, а ми з вами почуємось вже наступної півночі.